Герб. У щиті срібне увігнуте вістря, що ділить його на праве червоне і ліве зелене поля. У вістрі пурпурова троянда із зеленими листочками і золотим осердям. У правому полі золотий бик вліво, що стоїть на задніх ногах, у лівому срібний вовк вправо, що стоїть на задніх ногах. Троянда, бик і вовк символізують три національні спільноти, представники яких заснували поселення Шикерли-Китай і зараз складають населення цього селища, а саме болгар, молдаванів і гагаузів. Срібна частина щита за своєю увігнутою формою уособлює озеро Катлабуг, на березі якого розташовано селище. Прапор квадратної форми, що складається з двох рівновеликих горизонтальних смуг – зеленої верхньої і червоної нижньої. Від древка до середини прапора відходить білий клин, на якому пурпурова троянда із зеленими листочками і жовтим осердям. Три кольори прапора означають три багатства, якими пишаються мешканці Катлабуга: родючу землю – зелений, вино – червоний і бринзу – білий. Автори проєктів Олександр Лісниченко та Ірина Пукалова. Символи затверджено рішенням сорок четвертої сесії Суворовської на той час селищної ради восьмого скликання від сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року за номером тринадцять п'ятдесят один дріб вісім.